Усім привіт! Мене звати Вікторія, і ви потрапили на мій канал, і це моє нове відео. Я хочу поділитись досвідом в таборі, де я змогла послужити, поволонтерити, бо це не звичайний якийсь там табір, а це інклюзивний табір, і багато думок в мене є, з якими я хотіла би поділитись. Тому я раджу вам залишитись та додивитись це відео до кінця, бо, можливо, це відео може бути для вас корисним або цікавим, або якісь думки, які вам треба зараз почути. Тому, коротше, залишайтесь. Це таке буде атмосферний, комфортний відос, де я буду показувати та розказувати різні моменти з табору. По-перше, хочу сказати, що цей табір дуже на мене вплинув, при тому, що я віддавала себе, я служила, я віддавала емоції. Так само я і отримала досвід. В якомусь плані десь подорослішала, на якісь речі стала по-іншому дивитись. І, чесно, якщо по порядку розказувати, це інклюзивний табір. Я взагалі дуже випадково в нього потрапила, бо я була від цієї організації максимум в підлітковому таборі. І ще я не встигла уїхати з підліткового заїзду, і так як мені пишуть і кличуть поїхати на інклюзивний другий. І я пишу, що мені треба час подумати, але потім я така, в мене якесь таке побудження було, що ні, я готова, я хочу, при тому, що цей табір закінчиться буквально 31 числа, тобто і відразу перед навчанням я все одно вирішила, що я хочу в нього поїхати, плюс була там подруга, я розуміла, що які б важкі моменти не ставалися в цьому таборі, я їх здолаю, бо поруч є близька для мене людина, яка підтримує і зрозуміє мене. Приїхали ми в цей табір, дуже переживали вдвох з подругою, бо це для неї перший такий досвід в такому таборі послужити, для мене. І ми обидві такі емпатичні людини, і ми розуміли, що, скоріше за все, буде важко. Бо це ти тиждень дивишся на людей, які мають обмежені можливості, і це хочеш не хочеш, а на тебе це дуже якось впливає, і по твоєму моральному стану це дуже так стукає. Я до останнього не знала, хто в мене буде за дитина. В мене був хлопець 19 років, Женьок. Да, дуже класний хлопець, такий позитивний. Він на крісло колісному передвигається, але так само і ходить. Він вже в цьому таборі вже вдруге був, тобто зі мною це якраз його другий досвід. І чесно, коли я читала опис його нозології, то я, чесно, дуже розпереживалась. Потім я зрозуміла, що слава Богу, що воно склалось так, як склалось. Бо Я максимально старалася, розуміла, що це заїзд, можливо, не про розмови більше, але про емоції.
Вірю я. Забрала!
Is life.
Летом нужно отдыхать. Летом нужно отдыхать.
І про підтримку, і про увагу до цих дітей. Бо коли вони уїжджали, я розуміла, що вони повертаються назад в світ, де їх можуть не приймати, де їх можуть не поважати, дивитись косо, за що мені було дуже боляче, тому я розуміла, що я тут, щоб як мінімум подарувати емоції. І чесно, мені здається, в нас вийшло це у ставчиків, бо я молилась про те, що в суботу, ми в суботу з ставчиками заїхали, а в неділю заїжджали мами з діточками. І в суботу це був день, коли я перебувала майже весь час у молитві, бо я дуже переживала, бо це тут треба мудрість, як що сказати, як поводитись себе, взагалі як діяти. Бо ти не знаєш, як на твої якісь звичайні речі може подивитися ця чужа людина для тебе. Але потім все було так, як повинно було бути, бо <laughs> я думала, що я буду дуже переживати, що мені треба буде вести цю коляску, що мені треба буде постійно передвигатись, хоч він і ходить вже сам, <laughs> він убігав, він у
Женек, там еще много танцевать. Женек, не убирайте! Женек, вы куда? Женек, кресло уже туда не... Женек, ну куда вы поехали? Нет, прощаемся. Давайте возвращаемся. Женек, ваша карета подана. Сідайте.
мене. Ми там такий коннект зловили. Просто я ставлю багато моментів там, де він просто... Я перегони з ним влаштовувала, там були ще інші діточки, які були також учасники на цих кріслах колісних. І це Це було весело і класно, що це якось дуже вплинуло. Я впливала і на мене як наче впливало. <laughs> Але тут мінус того, що я була саме в нього, а не хлопець, бо переді мною Женьок не хотів бути слабким, і він переді мною не плакав, майже не розказував якісь такі важкі моменти. Але, слава Богу, що були хлопці, лідери, які вони бачили, що до них тягнеться цей Женьок, і вони як спілкувалися з ним і проводили час, де могли з ним порозмовляти, і він розказував те, що не зміг розказати мені. І я прям це бачу, я прям дуже вдячна, якщо ви, хлопці, це відео дивитесь, я реально дуже вдячна за те, що ви проводили з ним час, бо я розумію, це те, що я не можу дати, бо я дівчина, і він не хоче мені розказувати якісь певні теми або періоди зі свого життя, або якісь речі. Тому це дуже круто. Да, був момент, коли у нас перший день дружба була тема, треба було зняти з командою відос. І була дівчинка, яка дуже емоційна, вона заключила нас там, я вставлю цей відос, там, де кожен з учасників показував, що таке для них дружба. І в кінці вона, ця дівчинка на цьому кріслі, її вивезли, і вона почала розказувати, що для неї дружба, проводячи приклади з Біблії, з приповістей 17.17, це дуже популярний вірш, там, я вже його дослівно не пам'ятаю, але я його ставлю, і вона його зачитує, я також ставлю цей шматочок. І тут вона, коли розказувала, вона казала, що я хочу трошечки поділитись, щоб розуміти, як мені це зробити, коли я вийду на сцену. І ми просто втрьох розуміли, що людина, яка має якісь обмежені можливості в русі, яка не може там самостійно передвігатись, і вона починає розказувати своє свідчення, як вона прийшла до Бога і як Бог діє в її житті.
Я коли почала вірний шлях з Господом, для мене велике благословіння стало, що з'явилися нові друзі. Це духовна родина, до якої завжди не соромлюся прийти за будь-якою допомогою. І вони завжди раді допомогти в будь-яких життєвих Ситуаціях, в яких я опиняюсь на своєму життєвому шляху. І я знаю, що я не сама, з Господом.
І в мене, я от розказую, в мене зараз мурахи по шкірі, бо це дуже на тебе впливає в тому плані, що інколи я настільки починаю жити якимось там роботою, навчанням, життям, що інколи наче як не вистачає часу. А тут людина, яка має обмежені можливості і все одно знаходить причини для радості, все одно вона не жаліється на Бога і не сердиться, а чому в неї в житті сталося так чи інакше. І ще була одна дівчинка, також раз це тему таку затронула. Я з дівчатками спілкувалась, там координатор Наташа, це дівчинка, з якою знайома ще з часів, коли ходила на театральний гурток, ми разом на фестивалі їздили. І моя подруга, сидимо втрьох, і Наташа це каже, що дівчинка, яка взагалі самостійно не може нічого робити, тільки однією рукою може шевеліти, і то ледь-ледь. І вона каже фразу: «Я знаю, що комусь повезло менше, чим мені». І ти такий: вау! <laughs> Типу, серйозно? І просто я коли танцювала ці руханки, я ловлю з нею цей зоровий контакт, і я бачу, як вона посміхається, як вона не може танцювати, але вона посміхається так, як наче вона танцює просто вовсю. І це дуже-дуже мощно, коли ми стоїмо на прославленні, співаємо пісню «Боже, какая, наше покоління!» І вона також щиро співає, щиро посміхається. І в мене знову вау! Типу, настільки можна, от так от можна віддаватися, так от можна радіти життю, коли інколи просто все йде проти тебе. І просто я трималась 3 дні, я максимально дарувала емоції, максимально старалась посміхатися, віддавати позитив, заряджати, можливо, стаферів, заряджати учасників, заряджати мам, віддаватись. Але все ж таки спустя 3 дні, у вівторок ввечері, на мене дуже нахлинуло, особливо під час прославлення, коли я знову ж таки дивлюсь на цю риженьку дівчинку, як вона радіє цьому життю. <laughs> Я ще під час прославлення почала плакати, але потім я заспокоїлась, і потім у нас вечірні снеки, я підходжу до цієї подруги, ми сидимо, сидимо, і я кажу, повертаюся до неї, я кажу, я зараз почну плакати. <laughs> Ми уходимо трошечки далі, і я справді починаю цим всім ділитися з нею, і Це плюс того, що вона була поруч зі мною, бо мені здається, отак от прямо в моменті розказати все, що я відчуваю, я би змогла тільки, напевно, з нею і підтримати, і сказати те, що мені було треба почути. Мені здається, тільки вона могла це зробити. І я дуже відчула цю підтримку, і я просто сиділа, я плакала, розказувала. І потім пройшлась повз нас старший координатор, яка мене запросила в цей табір, і вона бачить, я кажу, це у нас все нормально, у нас терапія. А вона бачить мене заплакану, я кажу, все good, все добре, не звертайте уваги. Зараз треба просто відчути ці моменти. Приїхала на анімаційна програма «Бульбашки», і жіночка підходить до звукооператора і така каже, типу, у нас є два медведі, яких треба, щоб хтось з ваших волонтерів зайшов і, типу, потанцював 10 хвилин. І цей хлопець питає, а дівчат можна? <laughs> Він каже, ну да, навірно, якщо вони захочуть. Він такий, Вікторія! <laughs> І я така, що? І тут ми з подругою включаємось, такі, да, ми согласні бути ведмідями цими. Я була сніжком, а моя подруга Балусик. <laughs> Привіт, Нік, я знаю, що ти дивишся цей відос. <laughs> Да, я дуже рада, що ти була в цьому таборі, бо це дуже класно, що ми цей досвід переживали разом. Але це, як ми відривались, <laughs> це було гарно. Але саме смішне, це потім, коли ми питаємо у наших там ставчиків, з ким ми спілкуємося, і такі кажемо, а ви знаєте, хто був в цих медведях? І вони такі, ні. Ми такі кажемо, а ви здогадуєтесь? Вони такі, ну ми думаємо, що, мабуть, якісь два мужика. Вони так плясали, і ми тут переглядаємось з моєю подругою. Я кажу, та ні, то були ми з Нікусиком. <laughs> Вона така, да! І тут деякі мами просто, ну, типу, зрозуміли, що то було мощно. Але, опять же, я представляю дуже багато відосів. <laughs> Дуже класний досвід побути ведмідями, бо буквально 2 роки тому Мені сюрпризом батьки замовили цього білого ведмедя, з якого я злякалась і дала дьору, і там поруч були друзі, а тут уже спустя 2 роки в цьому ведмеді я танцюю. Але <laughs> те, як я танцювала, зрозумієте, що всередині просто було 2х. Ні, навіть не 2х. Я, мабуть, щоб підняти одну таку велику лапу цього ведмідя, я задирала ногу, як наче <laughs> до голови. Тому, да, але це класно, що ми знову ж таки цей досвід разом прожили з моєю подругою. Бо вдвох танцювати є були моменти, коли я підходжу до своєї подруги і починаю в цьому костюмі медведя обнімати. <laughs> Нас оця жіночка розсоединяє. Був момент, коли ми просто нас виводять на загальне фото. І <laughs> поки ми йдемо, я даю ці подстрашники в цьому костюмі своїй подрузі. <laughs> Бачу реакцію, як ті угорають. Ми підбігали, обнімали інших ребят, до нас підходили, робили селфі. Ну, з 10 хвилин, звісно, перетворилося на хвилин 20-30, але то таке. Ми вжарились так, як не знаю хто, але це того було варто, хоч і жіночка дуже в якихось моментах перегибала, і коли я роздягала цей екстремал костюм, я впала, і, звісно ж, як не впасти. І вона на мене накричала, на що я така думаю, класно, дякую, так приємно. <laughs> Але да, був ще моменти, коли <laughs> дуже смішно, коли Женьок, мій учасник, я побачила, що він дуже хоче, щоб він мене покатав. І я спочатку дуже не хотіла погоджуватись, бо це така, знаєте, щепетільна штука, залазити в крісло колісне, дуже так моторошно. Але я бачила, як він це хотів, і як він сміявся, і я така думаю, ну, раз якщо це подарує йому певні емоції, радості, то я сіла, коротше, <laughs> хоч на свій страх і риск, бо я не знала, чи можна сідати нам, чи нормально, чи не зламає це крісло. <laughs> Да, але все було добре. До кінця заїзду це крісло дожило, слава Богу. Хоча були різні моменти, які я не буду розказувати, нехай вони залишаться в таборі. <laughs> Те, як він катав і те, як він радів, це було класно. Я була рада, що я була тою, яка могла порадити якісь радості, сміх, якісь такі позитивні емоції. Класно, коли ми влаштовували перегони, коли я максимально, знаєте, розуміла, що це табір там, де треба подарувати емоції. Про майстер-клас. Був там майстер-клас з гліни, дуже класна терапія насправді. Я сама ліпила з гліни, і мені <laughs> дуже було сподобалось. Але На цей майстер-клас виїзний поїхали не всі ставчики, а тільки конкретні люди. Я не знаю, яким чином обирали. Я пам'ятаю, я бачу, як у нас ми двома ходками. Перша приїхала разом зі мною і друга після. І я бачу, як нас приїжджає більше і більше. І жіночка, яка проводить майстер-клас, просто така обалдіває. І вона не може приділити усім уваги стільки, скільки треба, а учитывая, що це учасники з обмеженими можливостями, хоч це і спеціальний центр, все одно якось, я не знаю, я бачу, що вона підходить, і вона толком нічого не об'ясняє, і, коротше, нічого не понятно. І я, оскільки я вже зліпила ту штучку, я підходжу до конкретного столу і кажу, типу, я можу вам допомогти, давайте я вам поясню. І я почала допомагати. Під час того, як я допомагала одному хлопчику, він почав мені запитувати різні питання, на які я така пу-пу-пу, я не знаю, що відповісти. <laughs> Але все ж таки давала якісь відповіді, слава Богу, <laughs> бо вони такі з подковиркою були. Але майстер-клас був дуже класний. Опять же, відосики, все це буде. Четвертий чи п'ятий день у мене була змога побалакати з мамою, яка дуже відкрилась. Вона почала розказувати, які ми класні, як дякую, як вона дякує. І я кажу, типу, та це ваша робота, це, типу, ви молодець. Вона починає казати все, що я бачу. Я кажу, ви насправді, ну, типу, я розумію, що ви не обирали бути мамою такого саме ребенка, але ви настільки вкладаєтесь в нього або в них, ну, якщо загалом казати. І вона така на мене повертається і каже: дякую вам за ці слова, бо так от живеш, живеш, і ти не помічаєш, ти просто це робиш, а тут як наче озираєшся, і, ну, вона, коротше, чуть ли не до сльоз почала мені розказувати ще інші якісь виклики, які були. Кожна мама настільки вкладається в таких діток. Це, знаєте, робота, про яку багато хто не розкаже. Але подивившись за цим всім, такий респект, така уважуха. По-перше, на дітей таких дивишся по-іншому, і на батьків, які настільки проявляють любов, що ти такий вау. <laughs> Тому, да, цей табір дуже вплинув на мене. І в останній день, коли ми там щось обговорювали, коли всі ділились за обідом своїми враженнями. І, знаєте, я зловила себе на думці, що, знаєте, саме така команда, саме такі учасники, саме у кожного ставчика саме такий учасник. Все воно так було так, як потрібно було бути, що, чесно, не бачити присутність, не бачити роботу або руку Бога я просто не могла. Бо якийсь такий благословений час був. Інколи повертаєшся з таборів, особливо такого саме незвичного, Хочеться якось більше бути світлом для цього світу, більше нести позитив в маси, більше дарувати радощів, бо якось ці серйозні люди, це якась серйозність, якось воно не те, якось воно дуже по-сірому, і я розумію, що доросле життя, воно важке, робота, навчання, там, діти, сім'я, якась битовуха, але просто посміхніться, прокиньтесь, включіть улюблену музику, не знаю, підіть, пройдіться з другом або з подругою, зробіть те, що вам принесе радість, і далі несіть цю радість в люди, бо цього не вистачає дуже сильно. І класно, що цей табір відбувся. Це настільки особливі і настільки діти, які готові дарувати вам цю радість, цю теплоту, а інколи ми на них можемо якось дуже звисока на них дивитись, наче ми краще за них. Хоча це не так. <laughs> Я про це кажу, і в мене навертаються сльози. Тому я закликаю вас, поважайте, незважаючи на те, як виглядає ця людина. Після цього табору хочеться не тільки дарувати цю теплоту таким людям з інвалідністю, а й просто, бо насправді ця серйозність не просто так. І ці покерфейси не просто так. Тому давайте будемо сонячними, радісними, позитивними і заряджати цим позитивом. Але давайте шукати радість у всьому і потім дарувати цю радість іншим. Закликаю вас бути такими, які ви є, і радійте, даруйте позитив, заряджайте інших і заряджайте самі. Все, всім пока, до скорого нового відео. Підписуйтесь обов'язково на мої соцмережі, на мій канал, бо я стараюсь вести його, показувати, ділитися якимось своїм досвідом, думками. І мені буде приємно, якщо ви підпишетесь. Да. До наступного нового відео. Все, всім па-па!